Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Сьогодні ми разом з вами розберемось у понятті слово та голосні звуки. Але для початку пропоную послухати звуки. Дітки, скажіть, які звуки ви чули? Так, звук вітру, грози, співу птахів, лаю собак, дзвін будильнику. Як ви гадаєте, ці звуки мовні чи немовні? Так, немовні. Бо мовні звуки – це ті, які може озвучити людина за допомогою рота, губ, язика та зубів. Отже, дітки, запам'ятайте, звуки природи, транспорту, тварин, іграшок – це немовні звуки. А які мовні звуки ви знаєте? Так, мовних звуків є багато. А, К, Е, Ж, И та багато інших. З них ми складаємо слова і можемо розуміти один одного. Звуки є різні. Одні ми можемо заспівати, інші тільки шумлять. Пропоную заспівати пісеньку звуків по черзі. А, О, У, Е, И, І. Ці звуки, які ми щойно заспівали, називаються голосними. Знаєте чому? Так, тому що їх можна голосно заспівати. Тепер пропоную вам заспівати кожен звук. Дітки, цього тижня ми розглядаємо тему збору врожаю овочів, фруктів та ягід. Тож пропоную вам пограти у гру. Уважно подивіться на малюночки і скажіть, що на них зображено. Наприклад, на тарілці є яблуко. На тарілці немає яблука. А тепер спробуйте ви. На траві є гарбуз. На траві немає гарбуза. В кошику є баклажани. В кошику немає баклажанів.
На тарілці є вишні. На тарілці немає вишень. Молодці, дітки! А зараз пропоную розглянути ілюстрацію та описати її. Спочатку спробую я. Прийшла осінь. Дерева стали жовтими. На городі почали збирати урожай помідорів, гарбузів, моркви та буряка. Овочі складають в ящики, кошики, картоплю всипають в мішки. В саду також збирають урожай доспілих яблук та груш. Їх старанно і охайно зривають і складають в ящики. Овочі та фрукти будуть зберігатися цілу зиму і давати нам корисні вітаміни. Дітки, скажіть, що вродило на городі? Так, на городі вродив урожай помідорів, гарбузів, моркви та буряка. А що вродило в саду? Правильно, в саду дозріли яблука та груші. Дітки, яка пора року прийшла? Молодці, прийшла осінь. Як виглядають дерева? Так, дерева стали жовтими. Що викопують із землі? Правильно, з землі викопують картоплю, моркву, буряки. А що зривають з кущів? Молодці, з кущів зривають огірки, помідори. Дітки, а куди висипають картоплю? Так, картоплю висипають у мішки. А куди складають інші овочі? Правильно, овочі складають в ящики, кошики. Дітки, а як збирають фрукти? Молодці, фрукти зривають старанно і охайно. У що їх складають? Так, фрукти складають в ящики. Дітки, навіщо нам овочі і фрукти? Правильно, вони даватимуть нам вітаміни цілу зиму. А зараз пропоную вам описати картину за моїм зразком. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення!